Друзі, починаємо виживання у лісі. Тому ставте лайки та підписуйтеся. Перше правило — знайти їжу в лісі. Ми знайшли горіх. Розбиваємо трохи і їмо. Коротше, друзі, ми вже встигли змайстерити таку ось базу. Пишіть у коментарях, як вона вам. Ось. Можна залізти. Ми зараз зробимо, друзі, базу покраще. Ось. Коли знайдемо місце, ми включимося. Йдемо шукати місце. Поки що такого не знайшли.
Але я знаю,
Ось, шукаємо. Тут все заросло, звичайно ж. Ну там, коротше, канава. Так. Ідемо. По червоних камінках.
Іди, ходімо за мною.
В принципі, прикольно. Ось, друзі, знайшли місце. Ну, в принципі, непогано, як я думаю. На гору зараз заліземо.
Став на
Так. На горі. Доходимо. О, Плент залазить. Ну тут, коротше, десь зробимо.
Тут десь базу будемо робити.
Так, друзі, чур, це моє місце.
А ти чого моє? Я його.
Оп. Коротше, друзі, напевно, ми будемо перетягувати сюди палки, якось будемо вистраювати кімнатки якось так.
Можемо піти отуди в траву.
Я предлагаю сюди перетягнути палочки.
Не. Став на паузу.
Коротше, друзі, знайшли
Зараз кожен робить по глотку, і ми кудись викидаємо воду і знаходимо її. Хто согласен?
Мгм.
Я. Обережно, Я твоє лице чуть.
Я. Я згоден.
Закривайся. Я теж. Все, давайте кожний по глотку робить зараз, друзі.
Так, друзі, зробив по глотку. Напевно, будемо робити десь там базу.
Десь там робити. Ну, а тепер я викидаю.
Так.
Ще смс.
Так. В траві. Окей. Ну да. Угу.
Ми не туди пішли.
Може, туди підемо, там якраз буде краще, я думаю. О, тут прям травичка така хороша.
Отут робимо базу. Вибирайте собі місця.
Так, друзі, я на вершочок.
Біля бази.
Я ось сюди. Я ось сюди
Що надо?
на вершочок.
Але я все спалене, жартую, я.
Заліз. Ой, друзі.
О, друзі, ми виспались.
Час пройшов, вже дуже жарко стає.
Канава.
Я взагалі вже, напевно, не знаю,
Друзі, ми вообще.
я спав взагалі отам в тіньку, тут був тіньок. Ну я вже пройшов там. Ну я тепер тут тепер тіньок якийсь є.
І там буде. Я отут.
Ну я на горищі отут типа буду.
Я в канаву. Я в канаву. О, друзі!
Ну, короче, ми живемо в горах нафіг.
Імбове місце, тут тіньок.
Живемо в горах.
Виживаємо.
Імба.
Нічого, монтаж буде. Не переживай.
Ми знайшли кращу базу. Ось вона. Що я під гілки? Я під гілочки.
Я в канаву заліз.
Пацюки, ідіть звідси.
Не хочу.
Нове місце знайшли, блін, і сразу туди, де я хотів бути один.
Я можу зараз тунель рити, кому воду додати?
Мені.
Вообще я сейчас в холодильник положу. Я пити хочу.
Друзі, зараз. А ну дай воду. Так, друзі, коротше, я зараз зроблю нам холодильник.
Воду дай. Що робити?
А якого відео мене відео? Я знайшов нам холодильник. От туди нафіг воду. І отам вона нас в тіньку, холоденько.
Главное не забудь. Главное не забудь.
Ашу! Ашу!
Короче, друзі, я пішов в тунель великий, то я піду зніму.
Ти куди?
Та я нам стежки рити. Бачите, друзі?
Коротше, Флент пішов рити стежки.
На гору, на горі собі.
Я, як уже і казав, я зробив нам холодильник.
Тунелі пункт до мене на бідалку.
Ми тут будемо зберігати ось всю нашу їжу, напої.
Живой.
Oh my God! Коротше, друзі, сидимо тут в тіньочку.
Поки поспим ще. Ми просто вже спали.
Так.
Короче.
Ми, коротше, спати, друзі. Так, друзі. Переліз в інше місце, тут більше тінька.
Посад.
Виживання в лісі, в посадці. Виживання в посадці.
Вона.
Капець. Так, друзі, залазимо на гору.
Туди можна.
Let's go.
Хто хоче рискнути і піти в канаву?
Я не хочу в канаву.
А, друзі, я пішов в канаву.
Ну, братан, ти отчайний.
Я знаю. Я поки відео виключу, я в канаву.
Отчайний людина.
Я
Він в канаву йде, друзі. Коротше, як уже і казали. Ми.
Ми лягаємо спати поки що. І ще раз.
Да.
Удовольствие.
Пока! Я!
Я, коротше, піду в своє місце. Коротше, друзі, робила собі отак. Так, друзі, фух. Ідемо шукати їжу. Короче, у нас наблюдаючий на нашій базі.
А ну поставте всі на
Let's go! Ідемо добувати їжу. Коротше, Флент кидало. Флент кидалово. Убіг від мене. А я за їжу, а ти на наблюдательний. Іди он наш курінь, і там наблюдай. Якщо ти так хочеш. Послали мене, друзі, сюди по їжу. Іду шукати її. Друзі, знайшов тільки один горіх. Ще, друзі, знайшов джекпотик опять. Джекпот. Коротше, друзі, супер джекпот. Знайшли кожному по два горіхи. Йдемо на нашу базу. Друзі, підходимо до нашої бази. Фух. Фух, друзі. Прийшли. Фух. О.
Я тут займаюсь.
Все, я добытчик. Я знайшов кожному по два горіхи. Тобі два і тобі два.
У мене буде відкривати зараз, друзі, відкриємо.
Откуда в тебе три?
Бо я один знайшов.
Ну, у тебе буде три, у мене теж два.
Якусь людину в лісі.
Це не зрозуміло хто. Я не знаю, хто це.
Я його не
Але ми його знайшли в лісі.
Це.
Не зрозуміло хто.
Це
Ну, в посадці хтось до нас прийшов.
Привіт.
А ну кажи слово. Він сказав слово, друзі.
Йому 5 років. Добре, друзі, зараз я відкриваю.
Давайте ми, друзі, включимося, коли ми вже поїмо.
Ні, я буду.
Коротше, друзі, поїли. Будемо якось зараз путешествие. Коротше, друзі, всім пока. Ролик закінчується. Може, в наступній серії знову знімемо. Друзі, проснулися,
Ми тут по-справжньому лежали цілу годину.
Спали.
Ну, хтось спав, хтось Валявся.
Постелили, постелили.
Особливо я спав. Залі спав. Так.
Постелили собі ось як одіялко.
В общем, друзі, хто зі мною здобувати їжу, а хто залишається тут?
Я з тобою.
Ти залишайся.
Він залишається тут.
Yes. Та добре, жартуємо, ми поки. Ми погнали по їжу.
Так, ми погнали.
Зараз я
Let's go.
Зачекайся. Зачекай.
Дуже сонячно.
Так. Все, ми побігли.
Зачекай мене, Фуен!